Доброго здоров'я, друзі! Це спеціальний випуск програми «Тернополяни». На вулиці сьогодні досить прохолодно, але невдовзі спекотно може бути у Тернопільському національному медичному університеті біля адміністративного корпусу, якого ми зараз і знаходимося. Спекотно може бути у ТНМУ, тому що 28 листопада у медичному університеті відбудуться вибори нового ректора. Підкреслюю, нового ректора. І ми про це детальніше ще поговоримо. А зараз скажу про мотиви, які спонукали нас зробити зараз це відео. Ви знаєте, ті, хто цікавляться, а хто не цікавиться, будуть знати, Тернопільська медична корпоративна спільнота – це закрите, достатньо закрите, утаємничене товариство. Інформація звідти виходить надзвичайно важко, але маємо свої джерела. І ми зараз не бажання маємо, а маємо обов'язок перед тернополянами розповісти про те, що відбувається у Тернопільському медичному університеті перед виборами, тому що це державний вуз, живе він за кошти бюджету, тобто за кошти платників податків, і громадяни Тернополя і Тернопільщини мають право знати, що відбувається в університеті. 3 вересня Міністерство охорони здоров'я оголосило конкурс на заміщення вакантної посади ректора Тернопільського національного медичного університету. Справа в тому, що нинішній ректор, а нині виконуючий обов'язки ректора Михайло Корда відбув вже два терміни свого ректорства. Вперше він був обраний у 2015 році, у 2020-му переобрався. І згідно існуючих нормативів у Міністерстві охорони здоров'я, третій термін поспіль він не може обіймати посаду ректора університету. Відразу ж хочу відкинути, спростувати ті чутки, плітки, розмови, які ходять Тернополем і, зокрема, в університеті, про те, що Михайло Корда вирішив зробити такий хитрий хід, взяв на себе зараз статус виконуючого обов'язки для того, щоб мати можливість піти знову на третій термін. Це неправда. Ми зв'язувались з людиною компетентною, яка працює в Міністерстві охорони здоров'я України, і цей чоловік нам розповів наступне.
Значить, спочатку з приводу документів, які можуть подавати претенденти на посаду ректора. Прийом документів триває з 3 вересня до 3 листопада. Жодного офіційного документу від ймовірних претендентів ще не надійшло. А що стосується Михайла Корди, то це не відповідає дійсності. Михайло Корда, навіть перебуваючи у статусі виконуючого обов'язки, не має права втретє претендувати на посаду ректора тільки після перерви, і ми теж сьогодні про це поговоримо. А виконуючий обов'язки він тому, що у червні контракт завершився, і він автоматично перейшов у статус виконуючого обов'язки. Тепер про ймовірних кандидатів. Ще раз підкреслюю, офіційно ще заявок немає, або в міністерстві не хочуть розголошувати, вони повідомлять вже після 3 листопада цю інформацію. Але ми маємо, підкреслюю, свої джерела і зараз покажемо вам, розповімо про ймовірних кандидатів. Прошу вас не сприймати це як істину в останній інстанції. Ми на це не претендуємо. Ну, але повірте, ми намагаємось бути максимально достовірними. Отже, ймовірно, на посаду ректора Тернопільського національного медичного університету, вибори, нагадаю, 28 листопада, можуть претендувати Аркадій Шульгай, 60 років, проректор з науково-педагогічної роботи. Взяв шпаргалку, тому що не настільки знаю цих людей, щоб з пам'яті, з голови не помилитись. Значить, Аркадій Шульгай. Петро Лихацький, 46 років, декан медичного факультету, має непогані шанси за нашою інформацією, тому що колективу університету імпонує вік 46 років і підхід до роботи Петра Лихацького. Петро Сельський, 52 роки, професор кафедри патанатомії, пастор церкви християн віри Євангельської. Лариса Федонюк, гарного віку жінка, завідувачка кафедри медичної біології. Степан Вадзюк, 69 років, завідувач кафедри фізіології. Ігор Рогальський, у минулому доцент кафедри педіатрії університету. Зараз він працює начальником обласної держпродспоживслужби, і Ігор Рогальський, це у Тернополі не секрет, є зятем нинішнього начальника обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоди. Окремо скажу про те, що, ймовірно, може претендувати на посаду ректора ТНМУ Олександр Ковальчук, син Леоніда Ковальчука, який помер і якого змінив на цій посаді Михайло Корда. Про Олександра Ковальчука скажу так.
Знаю його особисто. Він може претендувати і справді, але колектив насторожено, так м'яко кажучи, сприймає його кандидатуру, пам'ятаючи про ті скандальні ситуації, які неодноразово виникали в університеті, коли Олександр Леонідович ще працював проректором. Відверто кажучи, думаю, що шансів Олександра Ковальчука мало. Ще повернусь до кандидатури Аркадія Шульгая. Ну, навіть такий екскурс зроблю в межах інших вищих навчальних закладів Тернополя. Ну, ви ж розумієте прекрасно, що кожен ректор, який змушений зробити перерву у своїй роботі, ну, намагається, щоб йому на зміну, на цю перерву, після якої він знову може претендувати на посаду ректора, прийшла якась, ну, скажімо так, його людина. Ну, можливо, такий не дуже вдалий приклад, але так зробив Путін з Медведєвим. Медведєв пересидів, Путін знову став ректором. Є такі приклади і в Тернополі. Скажімо, не пройшла така схема в педагогічному університеті. Я маю на увазі Богдана Буяка і Володимира Кравця. Там трошки інша ситуація. Але я думаю, ця схема була успішно втілена в Західноукраїнському класичному університеті, економічному нашому вузі. Ми прекрасно розуміємо, що, незважаючи на те, що Андрій Крисоватий зараз не ректор, але він, по суті, є головною фігурою. І навіть не сумніваюсь, що після того, як нинішня ректорка завершить свій термін, Андрій Крисоватий, думаю, знову буде претендувати на те, щоб стати ректором. Так от, з приводу медичного. Ну, за нашою інформацією, людиною, наближеною до Михайла Корди, і та людина, яку він бачить на посаді ректора, яку, очевидно, буде підтримувати, а Михайло Корда має такі можливості, за два терміни створивши систему певну в університеті, він буде підтримувати саме Аркадія Шульгая, 60-річного Аркадія Шульгая, який є проректором з науково-педагогічної роботи. Ну, подивимось, 28 листопада будуть вибори. Тут принагідно хочу сказати таку річ. Хто би не був обраний, ми всім бажаємо удачі і успіху.
Це вирішувати колективу. Але хто би не був обраний, новому ректору, перед новим ректором стоятиме непросте завдання. І завдання це полягає у тому, щоб взагалі зберегти університет, який може зникнути. Поясню ситуацію. Війна, дефіцит коштів, а це, підкреслюю, бюджетні кошти йдуть на університет, іноземних студентів мало або немає взагалі, немає цих надходжень закордонних грошей. І позиція Міністерства охорони здоров'я полягає у тому, що в західному регіоні не може бути аж 4 державних національних медичних університети. А зараз вони є Львівський університет, Тернопільський університет, Івано-Франківський медичний університет і Буковинський медичний університет у Чернівцях. Тобто не виключений варіант, що Міністерство охорони здоров'я захоче, скасувати, припинити роботу Тернопільського медичного університету. А що для цього потрібно, щоб університет залишався? Та потрібно виконувати завдання, які ставить міністерство перед керівництвом університету. Повинно керівництво знаходити якісь лояльні, конструктивні стосунки з міністерством, чого, на наш погляд, не зміг досягти Михайло Корда. Розшифрую. Коли він, Михайло Корда, був обраний вдруге у 2020 році, за нашою інформацією, Міністерство охорони здоров'я поставило перед паном Кордою завдання, ну, так би мовити, взяти під крило університету два фахових медичних коледжі, які розташовані на Тернопільщині, це Чортківський коледж і коледж Кременецький. Корді не те, що не вдалося взяти під крило ці комунальні установи обласної ради, до речі, ну він навіть проігнорував певним чином це завдання міністерське, тому що не спромігся навіть укласти угоди, ну, скажімо так, угоди про наміри з цими коледжами, що вони, можливо, там в якійсь перспективі приєднаються до університету. Цього зроблено не було. Ну і, знаєте, принагідно до мінусів роботи на посаді ректора Михайла Корди я би відніс той факт, доконаний факт, що саме під час ректорства пана Корди Тернопільська університетська лікарня Втратила статус університетська і знову працює як Тернопільська обласна клінічна лікарня. Хіба це не мінус в роботі Корди? Однозначно так, тому що університет мав потужну навчальну базу в Тернопільській, тепер вже обласній лікарні, і цієї бази позбувся. Є там певні перипетії, ми їх не знаємо достеменно і не станемо зараз виносити в ефір. Але факт залишається фактом. Університет без університетської лікарні. І тому, знаєте, я думаю про те, що от повернусь до Ігоря Рогальського, який зараз очолює Держпродспоживслужбу. На наш погляд, тут його шанси, можливо, навіть зростають на тлі оцієї такої невиконавчої, скажімо так, роботи Михайла Корди в сенсі вказівок міністерства, тому що Ігор Рогальський, маємо теж такі відомості, він має підтримку не лише свого тестя В'ячеслава Негоди, а й підтримку у високих міністерських і, можливо, не тільки міністерських, столичних кабінетах. І цю підтримку не виключено сам В'ячеслав Андронович Негода йому, своєму зятєві, і забезпечить. Тому не знаю, як вирішить колектив університету, все-таки Рогальський вже не працює в університеті, але підтримку з Києва він може мати, і шанси його, очевидно, в зв'язку з цим зростають. Ну от, в принципі, думаю, ми сказали все, що знаємо на нинішній день, на нинішній момент. Пристрасті ще аж так надто не розгорілись в університеті, але всі вже думають про вибори. Ми будемо вас постійно інформувати, коли вже знатимемо достеменно, хто саме подав документи, кого міністерство пропускає, дає дозвіл на участь у виборах. Я думаю, ви все будете знати. Ну а результат 28 листопада. Це був спеціальний випуск програми «Тернополяни» на медичну тему, і не випадково на початку я побажав вам доброго здоров'я. До зустрічі!
Коли там типу, коли дуже вибирала по лікарні, параметри вибирала.